Сьогодні я буду знімати аварії Д Т П з, вс- з, з реальної житті. Що ж, поїхали. Аварія перша. Що буде, якщо ви розгонитесь? Якщо вам треба буде поворот, якщо ви розгонитесь. Друга аварія. Ніколи не превишайте скорость, бо буде це. Наконец-то в обнові додали таке, що вони не будуть е, нас бити, коли ми будемо од, од них втікати. Якщо в... Це була ще одна аварія. І якщо ви ще раз будете відвлікатися, хто там мені дзвонить? Ви хто? Ой. Ой-ой-ой, трошки. Ну ладно, вроде все нормально. Та хто там опять дзвонить? Хто там дзвонить? Де телефон? В бардачку немає. Тут немає. Може, на нього сів? Та де ж він? Зараз він буде дзвонити ще раз, і я по звуку почую. М, Де там? Ой, що? Що? Ні!
Машина почти перевернулася. В салоні е, дуже добре, що з- ззаді нікого не було. Но ось водителю не повезло. І ось водитель думав проскочить, но він не вспів. І його перебило два поїзда. Повреждення машини. З неї тут капець произошов. Хтось спросить, що з водієм. Зараз ми його вам покажемо. Якщо хтось був би ззаді, він би теж трохи м, пострадав. Ну не прям трохи, але пострадав. Хто водієм був, той пострадав. І ще ось тут, е, щоб хтось був, той точно пострадає. А з водієм ось що. Його викинуло, викинуло з машини. Так що ось так. Це були всі аварії за сьогодні. Так, не забудьте підписуватись, ставте лайки, е, пишіть коментарі та додивлюйтесь всі ролики до кінця. А ми вам кажемо до побачення.